У Генштабі вперше показали на картах бойових дій просування росіян у Сумській області. У вівторок, першого липня, Генштаб оновив свої мапи повіт... бойових дій, пробачте. Зокрема, у Зе Ес У вперше офіційно показали просування ворога на Сумщині. Так от, на оновлених мапах Генштабу зафіксовано зміни на північно-слобожанському та Курському напрямках. Мова йдеться про те, що раніше українське командування зовсім не відображало захоплені території на Сумщині, позначаючи лише напрямки ударів ворога від кордону. Нині ж вони показали актуальну лінію фронту, яка фактично збігається із тою, яку надають аналітики мапи Діпстейт. Окрім Сумщини, Сумщини зміни зачепили і Курську область. Якщо раніше Генштаб звітував про утримання невеликої ділянки біля села Гуєво, то нині ж синій колір у цьому районі із карти прибрали. Імовірно, зміни у підході пов'язані зі стабілізацією ситуації на Сумському напрямку. До речі, нагадаю, що нещодавно і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час спілкування із журналістами повідомляв про цю ситуацію, те, що там стабілізували наші захисники ситуацію на тому відтинку фронту. І тому подекуди, якщо з'являються, знаєте, такі от хайпові заголовки, до прикладу, як у західних ЗМІ, The Wall Street Journal, давайте згадаємо, згадаємо Financial Times із нещодавнього, що вони писали, то не все так є погано, як вони дописують. Бо наші захисники там є, наші захисники створюють спротив рашистському війську. Днем раніше Генштаб заявив, що просування ворожих військ зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, російський кордон, ну і плацдарм на території Росії у Глушковському районі Курської області. Загалом в результаті успішних дій з боку Збройних сил України на цій ділянці фронту було звільнено населений пункт Андріївка, про який також повідомляв і лідер України Володимир Зеленський. Ну і щодо останніх змін на, на фронті, те, що відбувається зараз, що відомо із цього приводу, коментують і військові експерти. Читала заголовок The Wall Street Journal, я думаю, ви його також зараз згадаєте, з приводу угрупування, з приводу того, як там все погано. На вашу думку, як реагувати на такі заголовки і як їх обходити, знаєте, зайвою стороною? Ну і щодо того, чого можливо очікувати в найближчі тижні, в найближчі місяці на північно-слобожанському напрямку?
Ну, давай так, це ж західна преса пише, не, ну, цікаво одразу дивитися, що це за стаття, хто пише.
Угу.
Це пише людина, чи це редакторський матеріал, ну, видання. Це раз. Що це людина пише, то подивитися, що він писав раніше, яке в нього ставлення до України. Бували такі моменти, коли виявлялася там стаття, наприклад, там, не знаю, Нью-Йорк Таймс пишуть, все погано в Україні, все розвалюється, допомоги не буде. А потім виявляється, що її писав журналіст, який має такі більш проросійські погляди, і він пише більше про Росію добре, про Україну більш негативно. Тоді все зрозуміло. Ага, окей, все.
Розуміємо, що це за журналіст. І одразу на, на віру такі статті не сприймайте, бо, ще раз, це пишуть люди. Це пишуть люди за іноді сім тисяч кілометрів від, взагалі, від України, взагалі не розуміючи, що відбувається, їм дали завдання написати статтю. І він сидить, пише, він щось подивився, подивився там Арестовича, глянув трішечки, не знаю, там якихось російських воєнкорів, ну і з цього наваляв статтю. На чому вона досліджується, на чому базується, ніхто не знає. Мене, мене дуже вражає, коли посилаються на анонімні джерела в розвідці. Це взагалі така, знаєте, історія цікава, коли ти можеш написати будь-що і сказати, це мені сказало джерело на умовах анонімності в Пентагоні. Що він там сказав? Навіть якщо це була б офіційна, офіційна особа Пентагону, там так само помиляються іноді. Тому спокійно сприймайте ці матеріали. Ми полюбляємо дуже читати матеріали, які мають позитивну реляцію про Україну, і дуже, дуже полюбляємо копати собі помиральну яму, коли там щось негативне про нас. З приводу того, що буде на майбутньому, важко сказати, ніхто не хоче прогнозувати, це складно, я так само не беруся, але, як на мене, про Сумщину загроза є зараз для дороги, яка сполучає Суми з Глуховом. А, за різними оцінками, вісімнадцять-двадцять кілометрів залишилося до цієї дороги. Тобто теоретично російські безпілотники вже можуть з'являтися на цій автомобільній дорозі і влучати в українську техніку, в українські цивільні автівки, руйнувати нашу логістику. Зрозуміло, що це не ключова дорога, але це перша дорога. Далі є Суми Конотоп, далі є вниз Суми Київ. Це, ну, три дороги, які важливі для цього обласного центру.
Пане Іване, знаєте, ще хотіла вас запитати щодо запорізького напрямку, адже вчора також мережею була інформація, що окупанти масово перекидають і чеченців на запорізький напрямок. Вантажівками прибули до Маріуполя, щоб передислокуватися на Запоріжжя. Власне, таку інформацію надавав і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Як ви нині оцінюєте ситуацію на цьому відтинку фронту?
Дивіться, про кадирівців там поки що багато чого не зрозуміло. Йшлася мова, здається, про п'ятнадцять вантажівок. Ну, якщо не помиляюся, ну, п'ятнадцять вантажівок – це, ну, що це таке? Ну, це ж не тисячі тисячі людей, це п'ятнадцять вантажівок. І не зрозуміло, скільки там цих військовослужбовців. Це одна сторона. Друга. Кадирівці останній раз, за моїми спостереженнями, приймали участь, активну участь у бойових діях саме під час спроби захоплення міста Києва в Київській області. Після цього, відверто скажу, я не спостерігав кадирівців на якихось там великих-великих напрямках. Можливо, мене військові виправлять, але ось навіть в російській пропаганді, навіть в чеченській пропаганді, ну, не було таких моментів, що вони там десь супер на передовій, в тилах. Окей, стріляти з пістолета в повітря – це вони. Їздити на позашляховиках з проблисковими маячками по тилових районах – це вони. Е- Тому я поки що далеко від думки, що кадирівці поїхали на там якусь передову. Можливо, підсилити тили – окей. Можливо, підсилити якісь там, не знаю, там загони патрулювання по на окупованих територіях. Так, це може бути. Але ще раз, треба спостерігати і дивитися, що відбувається.